Майже подзвонив, майже перестав самотнім буть. Може, скажеш, чом кохання суть. Може, знову все не те. Не треба тобі щось зараз робить. Заводиш одним дотиком цю мить. Baby. Дивлюсь навколо, місто гріха холодне, тебе нема в безодні, коли пішла ти, осліп я, скажу у полум'яні ці вогні, ні, не засну, допоки не торкнусь.
Палаючи, палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо, чуєш, маємо забути слово жах. Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, і я несу, ти єдина, чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Я сумую і без тебе так самотньо пам'ятаю я, серце билось так з твоїм, але ти вже не зі мною, і це незворотньо, серце навпіл, і немає сил, і навколо себе я свідомо відчуваю тільки тебе. Але крил вже немає крил, ти мій путь запустив, потім зупинив. Настрій мій так собі, без твоїх теплих обійм, дихаю на самоті, без тебе не засинаю, в навушниках на повторі, сумна.
Мелодія грає, і фото твоє в моніторі.
Вкрала ти моє серце, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Нам життя не віщувало драми, закохався в тебе до нестями. У думках моїх, мила, тільки ти, я відчуваю, що пропадаю. День сумую і не сплю я ночами, що зі мною, що робити, ой, мамо. Кажуть люди всі, що не пара ми, та я не зважаю, тебе я кохаю.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я б не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги, спить країна мила, не шебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою дарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелек.
Ра-па-па-па-па-па, гримило знову падав град, па-па-па-па-па, палало серце мим іскра, па-па-па-па-па, та фото рідного двора пам'ятаю я. Попелом криті дороги, але пам'ятають ноги, шлях додому знайду всюди, де чекають рідні люди, все вкрито попелом, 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 бо ми ще топимо, топимо наш серця теплом, попелом, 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 попелом.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіллю залишила шрам. Димарі за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам. Твої вікна горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнувши є найліпшим другом самоти. Холодні руки малюють безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та несправжні ми є персонажі. Холодні руки малюють безбарвні, правда, пейзажі, і вічно зорі хвилюють, Та не справжні ми є персонажі.
Дофамінова гра, дофамінова яма, а він тебе відправить в рай, міна під ногами мана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емотиві задарма зірве їх зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ в порог. Більшість нас у сни без тата, замість диму курим смог. Минулий вік був дійсно краще, минула ніч нас гвалтувала, сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море, силуети кажуть, що там спокій, я поглянув.
Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як узна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось не веселенько. Ой, як мені бути? Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденьку знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Соловей.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній спів? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь, що ти слід листям не накрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму Тобі нас поміж, пісня буде поміж нас, бо твій голос ще.
Я шукаю погляд, ти не загубила, ти тепла мої снів, ти оселила, та холодні полум'я очі твої сяють, ніби світла до мене покусають.
Отже, зірковий титул «Майстер вокальної впевненості» присвоюється Тимуру Мартинюку, учню групи номер 34.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до остатку. Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя. Крила та ми маєм крила, та ми маєм волю, не згаснуть вітрила наші.
Засліпило та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. А косив батько, косив я, та викосили солов'я, соловей саду тьох та тьох, та на річка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина запіва, Грицько волі макува, Ганна воду витяга, ой, мамо, люблю риця, риця, коли ковертиться, риця, шапка до лиця.
Усе готове для того, щоб оголосити переможців першого етапу обласного конкурсу естрадної пісні «Юна зірка 2024».
Запрошуємо.
Тож вітаю всіх учасників. І в мене зараз в руках диплом гран-прі першого етапу обласного конкурсу естрадної пісні «Юна зірка». Нагороджується Владислав
Я навіть не побоюсь і скажу, ви герої сьогодні, ви всі герої. Ви створили чудове свято. І повірте, місця пройдуть. Але ви сьогодні були всі прекрасними, ви були творцями на сцені. Мені хотілося кожного слухати. Кожний подарував емоції незабутні, незабутні почуття. Ви всі молодці, і дівчатка, і хлопчики. Саме інтересне, як підходили ближче до мене, дітки дітками, а здалеку ви вже такі сформовані артисти. І це приємно. Я бажаю вам успіху, бажаю миру. Я хочу, щоб ви не забували, пройде, все пройде, але не забувайте, в який час ми живемо, щоб ви пам'ятали. А творчість несіть, несіть. І пісня, кажуть, буде хліб і буде пісня. І вона вам буде допомагати в житті. Повірте мені. Ну, ще раз щиро дякуємо знову ж нашим таки ЗСУ за прекрасне свято, яке вони дали нам можливість. Щиро дякую вам. Ви зробили гарне свято для всіх присутніх, для мене особисто. Я ще раз повторюю, що це був просто прекрасний концерт, а не конкурс. Всім вам успіхів, натхнення, удачі, здоров'я, миру. Творіть і перемагайте!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не скує душі живої і слова живого, небо несе слави Бога, великого Бога.
Ми віримо твоїй силі, духу живому, стане правди, стане волі тобі одному.
Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки кривавої ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.